Малята, кожна пора року дарує природі свою неповторність та красу. Різними, але по-своєму гарними виглядають о кожній порі року і дерева. Пригадаймо, коли на деревах розпускалися молоді зелененькі листочки, блискучі та свіжі. Так, навесні, коли дерева стояли гарні, пишні та кучеряві. Так, улітку. В яку пору року дерева радували нас розмаїттям золотаво-червоних барв? Так, восени. Так, молодці. А от зараз у нас зима. Настали снігопади, і дерева знову змінилися. Розкажіть, які вони? Так, білі, засніжені, усі в снігу. Правильно, пухнастий сніг, наче вата, вкрив товсте і тоненьке гілля. А в деяких дерев навіть стовбури притрусив. Подобаються вам зимові дерева? Справді, зимовий ліс чи парк милує нас, заворожує своєю красою. Ми дивимося на білі віти, а на душі стає немов світліше, приємніше. Подивіться, вийшло сонечко, який має вигляд сніг на деревах, там, де впали сонячні промінці. Вірно, сніг сяє, блищить, грає різними барвами. Такий яскравий виблиск сонця на снігу аж засліплює. А в тіні, навпаки, сніг видається нам не яскравим, навіть не дуже білим, а якимось синюватим, таємничим. Давайте порівняємо вигляд снігу на сонячному та тіньовому боці дерев і розкажемо про свої враження. Вбрався ліс у білі шати, спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок. Дійсно, діти, на деревах на деяких снігові шапки вкрили навіть віти. І їх не видно під білим покровом, але все-таки, якщо бути уважними, можна впізнати знайомі дерева навіть узимку.